Всеукраїнські змагання «Кращий за професією» уже в 17-й рік поспіль приймає Рівненщина. Змагаються 28 команд, по три учасники у кожній з них. Честь області чи міста відстоюють молодший інспектор, міліціонер-водій та міліціонер. 5 днів вони доводитимуть свою професійність та високий рівень навичок.
Ми визначаємо не переможця. Насамперед ми визначаємо професійність наших працівників, визначаємо рівень їх підготовки, а також можливість в найкоротший термін виконати всі завдання, які на них поставлені як наших підрозділів Державної служби охорони. Тому що підрозділи Державної служби охорони на сьогоднішній день – це самі наймобільніші і многочисленні серед усіх інших підрозділів органів внутрішніх справ України.
Минулорічні переможці – команда з Волині. Ігор Герба служить лише півтора роки. Однак на змагання приїхав вже вдруге. Каже, потрібно, щоб усі знали, які професійні хлопці працюють у Луцьку. Активну підготовку вони розпочали 3 тижні тому. Команда цьогоріч знову прагне перемоги.
Кожного ранку встаємо, пробіжка невелика, ну як невелика, для когось може велика, для нас може невелика, 40 хвилин, 40-50. 100-метровки бігаємо, 600-метровки, підтягуємося, бігаємо з бронежилетами, з сферами, стріляємо. Тяжко, звичайно, настроїтися, особливо перед стрільбою, бо десь маленький хоч мандраж, зразу руки трусяться, дуже тяжко попасти, але якось переборюємо.
Стартують змагання з теоретичних знань. Згодом учасники покажуть свою фізичну підготовку, а також влучність у стрільбі з пістолета Макарова, строєву підготовку та подолають смугу перешкод швидкісного маневрування на автомобілі.
Швидкісне маневрування автомобілем і виконання практичної стрільби з табельної вогнепальної зброї, це пістолет Макарова, також виконання нормативів з автоматичної зброї, це автомат Калашникова, подолання смуги перешкод, ввідне завдання, виїзд наряду спеціального підрозділу груп затримання за сигналом «Тривога». Використовується також під час виконання цього змагання пейнтбольне спорядження.
Участь у змаганнях беруть не лише молоді фахівці, а й міліціонери з досвідом. Зокрема, є такі, що вже 10 років приїжджають, аби показати свої успіхи. Фінал конкурсу відбудеться у п'ятницю. Вже тоді стануть відомі команди-переможці. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.